Бельгія передасть Україні заморожені російські активи. Мова йде про 1,7 мільярда доларів оподаткування арештованих в країні активів. Для цього вона має намір заснувати спеціальний фонд.
У Бельгії маємо оподаткування на доходи з тих заморожених російських активів.
Taxation on the proceeds of those frozen Russian assets. Last year, it was very clear to us taxation proceeds of those assets should go 100% to the Ukrainian population.
Минулого року нам стало очевидно, що податки із прибутків на ті активи повинні на 100% бути спрямовані на допомогу українському народу.
We have done that last year. We will do that again this year. We will do it this year with
За словами прем'єр-міністра Олександра де Кроо, Бельгія продовжить підтримувати Україну за трьома напрямками. Перші два – це військова підтримка та економічні санкції. Третім стане створення спеціального фонду для України на 1,7 мільярда євро. Важливо, що Бельгія стала першою країною, яка започаткувала таку практику використання заморожених російських активів на підтримку захисту від російського терору.
Минулого року і зробимо знову ж таки цього року через фонд розміром в 1,7 мільярда євро.
That fund will be used for military equipment. We do that through consultation as well.
Буде це використано на військове обладнання, на гуманітарну підтримку, а також на
It will be used for humanitarian support. It will also be used for the European Peace Facility, for macroeconomic support
європейський механізм миру, на макроекономічну допомогу.
here, the proceeds frozen assets.
Кошти будуть спрямовані на безпекову підтримку, проєкти швидкої відбудови. Зеленський подякував очільнику уряду Бельгії за принципову позицію у питанні замороження активів РФ. Важливо, що Бельгія стала першою країною, яка започаткувала таку практику використання заморожених російських активів на підтримку захисту від російського терору. Кошти будуть спрямовані на безпекову підтримку, проєкти швидкої відбудови, сказав він. Також прем'єр-міністр додав, що перші гроші обсягом 1,7 мільярда євро використовуватимуться вже наступного року. ЄС обговорював варіант із створенням організації для інвестування коштів і використання виручених коштів для відновлення України, але його визнали надто складним і юридично сумнівним. Також у Європейському Союзі визнали, що не можуть повністю конфіскувати заморожені активи Росії. Для цього немає відповідних юридичних обґрунтувань. Натомість розглядається тимчасове використання заблокованих коштів.